Чи давно це було, чи ще давніше, ні в кого запитати. Жив у нашому краї чоловік. Жито сіяв, гречку, коней гарних мав, а прізвища не мав, чомусь не давали. Тоді так велося, прізвища людей давали з часом. Народилося в того чоловіка троє синів. Ще в ті часи казали: один син не син, два сини півсина, а три сини то вже син. І вони зростали міцними, як дуби. Посадив той чоловік на подвір'ї три жолуді. Разом із синами підростали молоді деревця. Сусіди дивувалися, а дехто й усмішку в вусах ховав. Яблуні б посадив, була б користь, а то дуби. Тоді й дали чоловікові прізвисько Тридуб. Восени Тридуб ходив між дубами з плетеним кошиком і збирав жолуді, а потім ішов від хати до хати й у кожній залишав пригорщу. Одні давали їх дітям на забаву, інші кидали худобі, та ніхто й не думав садити. А ті жолуді, що залишалися в кошику, Тридуб ніс у комору й зсипав у полотняні торбинки. За роки їх назбиралося стільки, що цілий ліс можна було посадити. Пливало літо за літом. Став Тридуб старим. Уже сини його жито й гречку сіяли, коней доглядали, а він лише жолуді збирав та людям роздавав. І настав одного року неврожай. На зиму людям ще стало жита й гречки, а навесні голодно зробилося. Покликав тоді Тридуб своїх синів, дав кожному кошик із жолудями, і пішли вони від хати до хати, людей від голодної смерті рятувати. Сини роздавали жолуді, а батько показував і розповідав, як їх на борошно терти. З того борошна пекли хлібець, і голод відступав. Та в кожній родині три жолуді лишалися незайманими. Їх ховали в землю, тут же, на подвір'ї, наче найбільший скарб, і більше в тих місцях голоду не знали. Чи так воно було, чи інакше, ні в кого запитати. Нема вже на світі ані Тридуба, ані його синів, та шумлять по всій нашій землі могутні дуби, щедрі і мудрі дерева.